Привіт! За кожним мультиком, грою чи навіть звичайною гіфкою стоїть, певна магія. І сьогодні ми цю магію розкладемо на атоми. Розберемося разом, як звичайні статичні картинки раптом починають жити власним життям на екрані.
Ну справді, замислювались колись. От є малюнок, і раптом він рухається. Ми ж бачимо це постійно. Але як це насправді влаштовано? Що ж, давайте копати глибше.
І щоб розібратися, почнемо з основ. Що ж воно таке, оця комп'ютерна анімація? Бо насправді це не стільки магія, скільки цікаве поєднання мистецтва і науки про те, як працює наш зір.
Саме слово «анімація» походить від латинського «оживляти». І це дуже влучно, бо, по суті, все це лише ілюзія, такий собі трюк для наших очей. Ну, пам'ятаєте, як у дитинстві малювали на кутиках зошита чоловічка, що біжить, а потім швидко-швидко гортали сторінки? Оце воно і є, той самий принцип, тільки тепер за нас сторінки гортає комп'ютер. Ми буквально створюємо ілюзію руху.
Гаразд, ілюзія. Але з чого вона складається? А складається вона з таких собі цеглинок, і ці цеглинки в світі анімації називаються кадрами.
Що таке кадр? Це просто одна єдина статична картинка, заморожений момент. Але коли ми беремо багато таких моментів картинок і показуємо їх одну за одною дуже швидко, наш мозок сам їх склеює в єдиний плавний рух. Це як з окремих цеглинок будується ціла стіна. І отут найцікавіше. А наскільки швидко їх треба показувати? Адже якщо робити це повільно, то вийде просто слайд-шоу, правда? А нам потрібен саме рух. То де ця межа, за якою наш мозок починає вірити в обман?
А межа ця виявляється десь на рівні 12-16 кадрів на секунду. Це той мінімум, який потрібен, щоб мозок перестав помічати окремі зображення і почав бачити плавний рух. Для якихось простих анімацій цього, в принципі, вже може вистачити.
Але зазвичай ми маємо справу з вищими цифрами. Стандарт для кіно та відео – це 24, а то й 30 кадрів на секунду. Цікаво, що 24 FPS у кіно з'явилися не просто так. Це була ідеальна швидкість, щоб синхронізувати картинку зі звуком на плівці, а 30 кадрів – це вже більше телевізійний стандарт. Загалом правило дуже просте. Що більше кадрів на секунду, то плавнішим і реалістичнішим виглядає рух на екрані.
Так, стоп. Тільки уявіть, малювати 24 картинки для однієї секунди відео. Це ж просто гігантська робота. На щастя, сучасні аніматори не роблять цього вручну. І тут на сцену виходить дуже розумна штука – ключові кадри.
Ідея геніальна у своїй простоті. Замість того, щоб малювати кожен крок, аніматор створює лише ключові, найважливіші пози. Наприклад, ось персонаж стоїть, готуючись стрибнути. Це перший ключовий кадр. А ось він вже приземлився. Це другий. А що між ними? А все, що між ними, оці проміжні кадри, комп'ютер домальовує сам. Він ніби прораховує траєкторію руху. Цей процес, до речі, називається інтерполяцією. І він просто економить безліч часу та сил.
Окей, з теорією наче розібралися. Кадри, частота, ключові моменти. А як це все виглядає на практиці? Який шлях проходить ідея, перш ніж стати готовою анімацією?
Зазвичай процес створення простої анімації можна розбити на кілька кроків. Все починається, звісно ж, з ідеї, що ми хочемо показати, яка історія. Далі готуємо сцену – це фон, об'єкти, які не будуть рухатись. Потім сценарій, плануємо, що, куди і як буде рухатись. Четвертий крок – це якраз наша магія, створення ключових кадрів, отих основних поз. Після цього йдуть технічні налаштування. Регулюємо швидкість, час, повтори. І нарешті останній етап – експорт, тобто збереження всієї нашої роботи у фінальний файл, наприклад, у форматі GIF.
Щоб це все не було простою теорією, давайте подивимось, як це працює на реальному прикладі. Візьмемо популярний і, до речі, безкоштовний редактор GIMP і спробуємо зрозуміти, як у ньому створити просту GIF-анімацію.
І тут ми одразу бачимо головний принцип. У GIMP, як і в багатьох інших редакторах, кожен шар на панелі шарів – це, по суті, один окремий кадр нашої майбутньої анімації. Тобто нижній шар – перший кадр, шар над ним – другий і так далі. Виходить такий собі цифровий стос малюнків.
І от коли всі наші шари кадри готові, ми робимо не просто «зберегти як». Ні, ми обираємо «експортувати». Цим ми ніби кажемо програмі: «Гей, це не просто картинка з купою шарів, я хочу, щоб ти зібрала їх в анімацію».
І ось у цьому вікні експорту і відбувається вся магія налаштувань. Саме тут ми можемо поставити галочку, щоб анімація програвалася по колу нескінченно. І найголовніше, тут ми встановлюємо затримку між кадрами. Це, по суті, і є наша частота кадрів, тільки вказана інакше. Замість кадрів на секунду ми вказуємо, скільки мілісекунд показувати кожен кадр. Наприклад, якщо поставити затримку 100 мілісекунд, це буде 10 кадрів на секунду. А якщо, скажімо, 40 мілісекунд, це вже буде 25 кадрів на секунду. Все просто.
Але знаєте, анімація – це щось набагато більше, ніж просто смішні гіфки чи мультики. Насправді, це неймовірно потужний інструмент. Це мова, якою можна розповідати складні історії, візуалізувати дані, навчати і, звичайно ж, створювати мистецтво. От подивіться на цей приклад. Це ж не просто анімована картина Ван Гога. Це спроба вдихнути життя у мазки фарби, передати той вихор емоцій, який відчував художник. Анімація дозволяє поглянути на статичні шедеври зовсім по-новому, додати їм ще один вимір – час.
Що ж, давайте коротко підсумуємо. По-перше, анімація – це ілюзія руху, яку ми створюємо, швидко показуючи статичні кадри. По-друге, плавність цього руху залежить від частоти кадрів або FPS. По-третє, ключові кадри – це наш спосіб працювати розумніше, доручивши рутинну роботу комп'ютеру. Ну і нарешті, програми на кшталт GIMP використовують звичайні шари як кадри для створення анімації.
Ось, власне, і весь секрет. Як бачите, за магією анімації стоять цілком зрозумілі принципи. І тепер, коли ми їх знаємо, відкривається безмежний простір для творчості. Тож, яку історію варто змусити рухатися тепер?